Пронто, пронто, мої кохані! З вами Ханночка, ваш найкращий зірковий таролог і автор амулетів, єдиний в світі із карт Таро. Я не знаю, може комусь ще дали цю інформацію вищі сили, завдяки яким ви можете стати на щасливу веху вашого життя, звісно, проходячи трансформації. І так, я в Аліканте, я була в Венеції, кому цікаво, давайте зроблю Telegram, там багато я про це розказую. третього числа я виїжджаю з квартири з Аліканте і зразу лічу, ой, як класно, куди? Куди ще не скажу, це таємниця, але лечу в інше місце. Свої речі залишаю у своєї знайомої в Мурсії. Що буде далі, не знаю, живу в потоці. Карта дня, вона сама попросилася, аркан Сонце. Сьогодні здійсниться якесь ваше бажання. Аркан Сонце – це здійснення бажань. Це найкраща карта, хоча не буває поганих карт, але це та карта, сигніфіка якої завжди однозначна. І однозначність цієї сигніфіці в тому, що сонячний день, бо це карта дня. Що ще? Хтось, до речі, сьогодні може дізнатися, що він вагітний, так, бо ця карта пов'язана з дітьми. Хтось з вас сьогодні ще може зрозуміти, і я вам всім раджу, що ви і є центр свого Всесвіту. Що це не інші люди, не інші чоловіки освічують ваше життя, приходячи в нього, як у нас да, да, часто вважається, а що це ви є сонцем. І той, хто буде грітися під вашими лучами, це йому пощастило промінчиками. Розумієте? Тобто ви є те сонце. Перш за все, для самої себе, і, можливо, комусь сьогодні треба побалувати себе. Так, кому це відгукується, напишіть. Побалувати – це значить віддати цю дань самій собі. Що значить віддати дань? А показати собі і Всесвіту, що так, я є центром Всесвіту. І Всередині вас живе маленька дівчинка або маленький хлопчик, бо мене і хлопці дивляться. Подивіться, я завжди кажу своїм феєчкам, в якому і феям він у вас стані. Чи не забули ви ті мрії дитячі, які колись хотіли здійснити? Можливо, хтось з вас, не знаю, там, про якусь ляльку питав у своєї мами, яку вам так і не купили. І ви бачите цю ляльку, купіть її собі. Я зараз серйозно кажу. Або хтось з вас давно хоче порадувати себе якимось тістечком, яке ви бачите, кажете, все потім, потім. Купіть собі це тістечко. Тобто ви сонце, але цю сигніфіку собі дати можете тільки ви сама. Бо багато хто з вас хоче навпаки. Ну от ви мені дайте потрібних чоловіків, потрібних друзів, потрібну роботу, потрібно, що для вас фінанси. Тоді я себе відчую сонцем. Так, дівчаточки і хлопці, так, так, вибачте, кожен дурак може. Ні. Тут працює навпаки і мої амулети тому доказ, і я сама. Як продукт моїх амулетів цьому доказ. Спочатку ти розумієш, он подивіться, сонце все зігріває, що ти тепер центр свого всесвіту, що ти і є те сонце, і потім на твій стан все притягується. Бо кесарю кесарєва, а сонечку все сонячне. Не кажу, що це легкий процес. Бо зараз можна сказати, так, Ханочка, я сонце, все. Вийшли, вам хтось наступив на ногу, все. Ваше сонечко поділося, ви чомусь подумали, що це якось стосується вас, мабуть, ви якось не так виглядаєте, що вам от на ногу наступили і не вибачилися, і пішло. Да, енергії пішли скатуватися, все. Але сонцю, от ви самі уявіть, йому начхати. Хто там на нього, наприклад, даже плюне або що скаже. Бо воно від цього не перестає бути сонцем. До нього цей плювок навіть не долетить. Так і до вас, мої любі феєчки і феї, чоловіки, послухайте. Ви є сонцем. І хто б що не говорив, хто б що не робив, тільки ви знаєте, хто ви. Але це треба відчувати і це треба проживати. Для цього треба мати свідомість і свідоме відношення до тих ваших реакцій. Так, звісно, наступила ногу, я можу сказати, там, кіпаса, да, ну там по типу, щось там возмутіться всередині себе. Це нормально. Я не кажу стримувати свої емоції, а потім хворіти. Ні.
Кажу, що це перша реакція, це нормально. Але якщо ви сонечко, то ви не будете завісати в цій ситуації день, два, три, всім розказувати, як хтось вам наступив на ногу і не вибачився, і від цього у вас не буде настрій зіпсу-, зіпсований. Розумієте, про що я? Реагуйте! Це нормально, але відокремлюйте себе від тієї ситуації. Не беріть на себе це, бо ви сонце. Тож, сьогодні я всім вам раджу, зробіть щось для свого сонечка, щоб воно тут ще більше засяяло. Тут навіть комусь поради сьогодні, навіть проявити егоїзм. Але дивіться, егоїзм здоровий чим відрізняється від егоїзму, да, нездорового? Тим, що здоровий егоїзм – це коли ви вибираєте себе, але не наполягаєте на тому, щоб інші люди робили так, як хочете ви. Тому це коли ти кажеш, тобі подруга каже, там, не знаю, давай вип'ємо вина, а ви не хочете вина. І ви кажете, ти знаєш, Люба, я не хочу спиртне. І ви не боїтеся, що вона образиться. А нездоровий егоїзм – це коли, наприклад, е- ти в компанії, про вино, да, поговоримо, і ви хочете кудись, е, там, не знаю, піти, а людина не хоче. Але ви починаєте оце, да, він каже, ну окей, ти не хочеш, я піду сама. Це нормально, вибирайте себе. А, а ви починаєте, ні, ну от дивись, от я завжди з тобою ходила, а ти зі мною не хочеш ходити. Розумієте? Оці маніпуляції, це вже нездоровий егоїзм. Тож сьогодні проявіть до себе здоровий егоїзм. Вибирайте себе. І бажаю всім вам здійснення сьогодні якогось бажання. Напишіть це бажання, я лайкну, кого лайкну, воно обов'язково здійсниться. Всім гарного, спокійного, по можливості мирного дня. Добирайтесь в мою групу Telegram, підписуйтесь на мій Instagram, YouTube, звісно, TikTok. І ваше життя вже тільки від цього зміниться. Бо мені подобається дарувати вам свою енергію. Сподіваюся, що вона сонячна. Люблю вас.